Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Irina. І триває в нас проєкт спільний, започаткований Оленкою Бугановою «В'яжемо українською», де кожен тиждень місяця присвячений чомусь. Цей тиждень присвячений нас вільній людині. Тобто вільна від творчості чи залежна від неї, <clears throat> я зараз вам розповім. Перед вами, як завжди, палітра кольорів цього тижня. Ось така вона невеличка, ніби і просування є, ніби щось і творила. Є навіть фініш в мене цього тижня. От, але ну, не так багато, як того б бажала творча душа. І, і зараз вам розповім, що ж я тут такого цікавого зробила. Загалом це всі, майже всі ті проекти, які ви бачили вже в попередніх відео, але є значні просування, є невеличкі просування, і так почнемо. Понеділок у мене був присвячений своїй сорочці жіночій. Ось цій сорочці. Тут у мене з'явились ось ці елементи дошиті, але друга виставка ще не готова. Все-таки я по ниточці, хоча б по ниточці буду просувати цей проєкт. На цьому тижні я працювала з сорочкою лише один день. Тому, як бачите, ви ще її будете довго в моїх відео. Але думаю, що так як і мені творити її, так і вам за моїм процесом приємно спостерігати. Чи не так? Якщо так, ставимо вподобайку, не забуваємо, будь ласка, підписуватися на мій канал. Погляньте, яка чудова краса виходить. Нагадаю, що сорочку я вишиваю ось ці елементи, це італійський шовк, дві ниточки, а ось це, це ді ем сі Pearl дванадцять. От такі в мене просування, чудова робота. І ще я на тижні, крім сорочки, в'язала і шкарпетки. Ну, як я постійно говорю, що шкарпетки – це в мене той процес, який в'яжеться постійно, щодня потрішки.
І цього тижня я в'язала шкарпетки з пряжі Ярослав, ось такого забарвлення. Одна шкарпетка в мене вже була відв'язана. От, і в мене розпочалася інша, і ось на такій вона стадії. Тобто десь один, два, три, чотири дні я її брала в роботу. Не, навіть не щодня, ну так складалися обставини не на тижні, що я не мала якісь інші справи, окрім творчості. В'яжу я на спицях двічка від KnitPro. От, і цього разу я нічого не додаю в шкарпетку, ніякої додаткової ниточки, вона така досить цупкенька, мені подобається. Думаю, що якщо ще попереться, трошки видасть пряжа такий пушок і буде чудово. Шкарпеточка. От такі просування по шкарпетках на тижні. Це шкарпетки для захисника. І ще я вишивала на тижні рушник. По ньому я маю фініш уже. Зараз вставлю вам тут декілька фото готових є роботи, бо я її вже подарувала, в мене вже її немає. Ось такий, мені здалося, вдалий подаруночок, мотивуючий такий. І я скажу, що це була непроста робота, тому що там багато бекстічу, кожний елемент, кожний листочок, кожна квіточка, кожна пелюсточка її обшивалися контури. Це досить трудоємкий і забирає багато часу процес. Але я скучила за хрестиками, і, здавалося б, така маленька вишивка, а вона зайняла у мене чотири дні. Як я брала її в роботу чотири дні, тобто, ну, от скільки часу в день в мене було на творчість для вишивки, стільки я і брала. Ну, <clears throat> тому вважаю, що в'язати швидше, ніж вишивати. От, але я задоволена цілком цією роботою і думаю, що власниця також. <clears throat> От. І ще, як ви бачите, ось така тут лежить пряжа, такого забарвлення синього. В стартах я розповідала, що я почала майку топ за майстер-класом від Насті. Канал називається Дивись і в'яжи. От, і покажу вам мої просування на цьому тижні. Я маю значні просування по цій маєчці. От, тут в мене була відв'язана лише горловина. От я її вам зараз чудово передається колір, мені так здається. От, я її відв'язала одним кольором, і вона була в мене зв'язана. Все тіло я в'язала на цьому тижні. От, один день я відв'язала перед і спинку, ось тут з росточком спинка. Розрахунки в мене свої. Я беру за основу лише Насті майстер-клас. До речі, чудовий, все зрозуміло. Дякую, Настуся, що знімаєш, дуже корисно. От, і потім я об'єднала коло, вив'язала ось е, стільки і вже е, знову ж таки в'яжу далі. Але е, зараз вам вставлю тут світлини, як виглядає цей топ на мені. Я робила таку примірочку, як воно сидить на мені. Не знаю, що робити з довжиною, ніби вже й достатньо. І вирішила, що зроблю спершу обв'язку горловини, вірніше пройми, а вже потім дов'яжу довжину. Запас в мене пречудовий ниточки. У мене було двісті грам ось такої, і от бачите, ще в мене е, такий е, чудовий запас є. Тому я спокійно в'яжу, не хвилюючись, що мені не вистачить. Хоч раз <laughs> не хвилююся, що не вистачить ниточок. От такі мої просування, на жаль, планувала завершити, на жаль, не вдалося. Ну, нічого, скоро буде фініш. Ви запитаєте, чому ж тут патріотичні кольори на таці, а тому що я, хто зі мною вже давно, знає, що я вишиваю сорочку для захисника в проєкті «Сорочка до перемоги», і у нас у суботу був День Незалежності України, з чим я вас всіх щиро вітаю. От, і в нас я, ну, як то кажуть, і Бог велів взяти в роботу саме чоловічу цю вишиванку. Ось так вона виглядає в мене на сьогодні. Відшита одна половинка на погрудді. Тут ще мають бути ось такі елементи, ось ці огірочки ще мають бути тут по боку, і вже буде повністю відшита права сторона.
Перепрошую за е, сторонні звуки, літочко, відкрите вікно. Ось такі мої просування. І головним е, таким е, претендентом на закінчення теж ще є в мене й другий процес. Ви, як бачите, тут лежить бабінка. Ось ця бабінка, це п'ятдесят відсотків бамбуку і п'ятдесят відсотків бавовни, і з неї я в'яжу шаль. І в мене вже такі досить значні просування. Ось, ось від першого котусика от такий шмат в мене відв'язано. Вже шаль має довжину шістдесят три сантиметри і п'ятдесят сім сантиметрів ширину, так не розтягуючи, от я так просто на спицях як лежала, я так переміряла. Я планувала в'язати її завдовжки сімдесят, тобто ось так сімдесят сантиметрів. І тепер не знаю, мені здається, що це буде замало. Я, звісно, приміряю, подивлюся, як то воно, але мені здається, що замало. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи в'язали ви щось подібне і е, скільки має бути довжини. Бо, ну, ті, що я в'язала шалі, вони там зовсім з іншої були ниточки, і м, я не можу так визначитися на око. Звісно, доведеться, але отак відразу я вагаюся, чи залишити сімдесят сантиметрів, чи в'язати метр, чи не буде вона мені задовга при моєму зрості метр шістдесят чотири, навіть не знаю. Але я хочу і загорнутися в неї, тобто такі в мене дилеми. Буду рада вашим коментарям. От, це е, такий іще мій процес. І е, чим же ж я надихалася е, на цьому тижні? Вже е, заходить сонечко, падає в віконечко, промені. От, і, на жаль, е, у нас немає світла, але головне, що у нас є життя. Життя в нашій вільній країні. За це дякуємо нашим захисникам, що вони щодня трудяться на наше благо. І надихалася я цього тижня зустрічю в'язалочок київських у столиці нашої неньки України. Ми зустрічалися в неділю і приємно теревенили. Ставлю вам декілька кадрів з нашої зустрічі.
І е, під час зустрічі я, е, їхавши на зустріч, придбала ось такий моточок пряжі Ярослав, це теж в мене вже один такий є, і я вирішила придбати ще один, е, щоб в'язати дві шкарпетки і е, потім із залишка зв'язати ще пару, і не думати, що там якось треба розмотати однаково чи ще щось. І на зустрічі я взяла у Насті спиці і відв'язала резиночку, так як я їхала не з дому, то в мене спиць з собою не було, була лише пряжа, а в Настуні були спиці. Тому ось такі резиночка в мене вже є, і будуть незабаром пара шкарпеточок. І ми з зустрічі не тільки черпаємо одне в одного натхнення, а й обмінюємося подаруночками. Тема цього її зустрічі була в нас море та пісок. Ну, коли ж не мріяти про море і про пісок, як не влітку. Тому я приїхала із подаруночком. Цього разу він мені достався від Тетянки. Такий збіг, ми з Тетянкою зустрічалися на серед тижня і зустрілися знову ж і на Вихідні, і мені випав за жеребкуванням знову подаруночок від Тетянки. Як завжди, приємно, таких багато приємних дрібничок у Тетянки. От, і давайте продемонструю, що ж тут заховалося. А тут заховався ось такий неймовірний бухтик. Так, як вам сонечко о, засвічує. Ось, мабуть, отак саме буде правильно передати колір. Ось такий неймовірний бухтик пряжі. Це букле, ось таке тоненьке, таких, знаєте, це захід сонця такий на морі. От мені нагадує дуже. Склад цієї пряжі сімдесят відсотків мериносу і тридцять відсотків па. Метраж триста вісімдесят метрів на сто грамів. Ось така чудова бобінка. І тут ще ось така милота. Зараз піднесу ближче, такий маркерочок дівчинка. Ну, правда, нагадує мене. От така я теж, така дівчинка. От, і е, так як море, так якорь і штурвал від яхти. Ну, <laughs> зв'яжу е, кардиган і <laughs> поїду кататись на яхті. Е, а може, й буде пророчі ці слова, хто зна, хто зна. Е, тому маю ось такий чудовий подарунок. Е, вже так собі е, гадаю, що я додам до цієї ниточки, можливо, якийсь е, кідмохер, як варіант, і зв'язати такий легенький кардиганчик. Дуже подобається кольорова гама, взагалі тактильно, дуже приємно. Ну, це буде щось дуже-дуже омріяне. Такий виріб буду в'язати і мріяти. От точно. Дякую, Тетянко, що ти попіклувалася і створила такий чудовий настрій своїм подарунком. От. Дякую всім дівчаткам, які приходять на зустрічі і обмінюються досвідом, ідеями. Це таке невимушена така атмосфера однодумців. Якщо у вашому місті є такі зустрічі, щиро раджу вам ходити на них, знаходити час. Це невичерпне джерело такої позитивної енергії. От такі мої справи на цьому тижні. Дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую, що завжди знаходите час на це. І, можливо, в мене зміниться трішки формат вже з осені відео. Можливо, вони будуть виходити не так часто, але час покаже. У нас що не день, то нові новини, але і не завжди вони позитивні. От, але є щось і приємне, якось ці подарунки. <laughs> От, і тому дякую, що ви були зі мною. І до нових зустрічей. На все добре!